У Кіровоградській області з першого по восьме червня хлоруватимуть воду у мережах підприємства «Дніпро-Кіровоград». Розпочнуть зі світловодських мереж, завершать в обласному центрі за таким графіком. У Світловодську з дев'ятої ранку першого червня до шостої вечора третього червня, в Олександрії з шостої вечора другого червня до шостої вечора четвертого червня, у селищах Олекандрійське та Пантаївка з шостої ранку до одинадцятої ночі третього червня. У Знам'янці хлорування буде з восьмої вечора третього червня до одинадцятої ночі четвертого червня. У Кропивницькому з восьмої вечора четвертого червня до шістнадцятої години восьмого червня. Про це Суспільному розповіла керівниця Кропивницького водоканалу Валентина Давидчук.
Для чого це робиться? Робиться для того, щоб покращити якість води, тому що така велика протяжність трубопроводів, яка проходить від міста Світловодська до нас і в нас в місті, звичайно, що хлорування тільки покращить її якість. Тобто проводиться дезінфекція, потім з наступною промивкою мереж. Перед тим, як хлорувати мережі, ми промили всі резервуари чистої води, обстежили їх технічний стан. Це починаючи знову ж таки з Світловодська до, до нашого підприємства. Вони, робиться їх промивка, робиться їх дезінфекція. Під час хлорування вода в декілька десятків разів збільшується доза хлору. Під час проведення дезінфекції воду можна використовувати для технічних потреб, але для пиття необхідно набрати. Під час хлорування не проводимо підвіз, тому що вона буде хлоруватись по всьому місту. Є різні методи, але ну, в нашій країні, в нас в даному випадку, крім хлорування, в нас нічого не приміняється, поки що іншого методу немає.
Хлорування є найпоширеніший метод дезінфекції, знезараження води. І це зумовлено саме тим, що хлор – високоефективний засіб стосовно дев'яноста дев'яти відомих мікроорганізмів. Він згубно на них діє. Хлор має такі властивості, як окиснювати домішки. Домішки від мікроорганізмів, органічних сполук – це саме ті домішки, які викликають кольоровість води. Для дезінфекції хлор застосовується вже дуже довго, понад сто років, і хлорування води проводиться саме з метою попередити, уникнути кишкових інфекцій, інфекційних захворювань, навіть виникнення спалахів чи епідемій. Разом із дезінфікуючими якостями і властивостями хлор, звичайно, великі дози хлору можуть згубно і негативно впливати на людський організм. Перш за все, це стосується активного хлору, який впливає на нашу шкіру, на наше волосся, він підсушує, дуже підсушує шкіру, дуже підсушує волосся. Він також може викликати подразнення слизової оболонки очей, слизової оболонки носа, може навіть виникнути біль у шлунку.